У міській об'єднаній стоматологічній поліклініці не лише дбають про гарні усмішки городян, а й милують їх око тамтешнім ландшафтом. За кращий благоустрій прилеглої території заклад отримав диплом від міської ради. Переможці конкурсу «Хмельницький наш дім» переконані, облагородження клумб має велике значення, адже не лише тішить зір, а й сприяє покращенню настрою відвідувачів.
Для нас, співробітників стоматполіклініки, дуже важливий настрій наших пацієнтів, так як лікування зубів пов'язане з страхом перед будь-яким стоматологічним втручанням. І спостерігання живої природи є одним із елементів релаксації, що допомагає налаштуватись на відвідування стоматолога. Лагідними руками наших співробітників, за допомогою фахівців по ландшафтному дизайну, а також при сприянні керівництва нашої поліклініки був створений такий затишний мальовничий ландшафт.
Проект озеленення території клініки розробили її працівники. Самі ж і втілили задумане у життя. Для цього привезли різні види квітів, кущів та деревець із усіх куточків України. Центральне місце у композиції займає альпійська гірка. Працівники міської об'єднаної стоматологічної поліклініки сподіваються, створена ними краса змусить посміхатись їх пацієнтів на всі 32 зуба.